Ух, класний захист, але, на жаль, не на табло Вісенте Парагера. У прийомі також атака від нього є. Гра в захисті від чилійців, точніше не підстрахування, але лишень фрібол. І тепер українці. Ох, це коронний елемент Олега Плотницького. Так, більшість гравців його позицію робити дуже і дуже непросто. Олег Плотницький включає свою гармату, і це ейс. 15-12. Епізоді від Вісенте Парагера, тож така варіативна збірна. Ця команда Чилі. Ох, який же класний захист і не менш неперевершена атака від Іллі Коломойського. Десь плюс-мінус рівномірно. Між ними тут Плотницький та Бойко зіштовхнулися, здається, але будемо сподіватися, що все в порядку. Продовжується у нас догравання і знову ця дія від Олега Плотницького по лінії. Так, тендітна. Ну і класний захист від Бойка, може діставати м'яч. Так, атаки не буде, але епізод буде продовжуватися. Чилі. Ще одна спроба від них. Тут <laughs> бачили, Бойко вже тут мало не на передню лінію пробіг, аби страхувати атаку. Зону, але і це ніяк не допомагає знятися. Знову Полуян проти потрійного блоку. Цього разу він був готовий до атаки українця. І Юрій Синиця другим торканням вирішив атакувати сам, але не вдалося. Вісенту. Якраз таки у збірної України, якраз таки у черговому п'ятисетовому матчі. Ну, це вже, мені здається, класика Золотої Євроліги останніх років. Але, на жаль, поки що для нас з трошки неприємним присмаком. А от з приємним присмаком у нас зараз виступають українці. Чергова атака. Відставання. Так. На жаль, мушу я констатувати, що у паралельному матчі бронзового фіналу жіночого кубка претенденток українки поступаються у чотирьохсетовому матчі колумбійкам.
Ви питаєте, він у нас не був викликаний Угісом Крастіньшем на цей турнір. І зараз так, вже бачу, підказують, виступає на літній всесвітній універсіаді у Китаї. Там якраз таки, <laughs> чесно. Ух, яка ж подача від п'ятого номера Чилі. І такі дитяча помилка, саме заступ по лінії для подачі робить у нас 16 номер. Вибачається капітан Чилі Парагє. Юрій Семенюк вводить м'яч у гру без ризику тут планер від нашого 10 номера. Блок український працює 15-14. Тут цю заміну не коментували у нас ані представники Федерації волейболу України, ані гравці та бодай хтось з команди. Проти потрійного блоку від Сета Парагє, подвійно, точніше, в цьому епізоді був. І Тимофій Полуян гарно відпрацьовують в захисті команди, але от в атаці поки що є питання. Не можуть добити до підлоги колектив. 6 можливостей заробити бронзові медалі Кубку претендентів. Так, тут трошки.